На стінах престижного столичного готелю світлини квітучого Києва. Але в об'єднанні патріотів «Укроп» переконані – це лише окозамилювання. Великі українські міста, попри свою історичну місію, не стали осередком цивілізації та поступу. Тож країна, певні укропівці, за крок до точки неповернення.
Нам потрібна стрімка модернізація, вибухова модернізація, якщо хочете. З нашої точки зору, на наше переконання, на моє переконання, це може забезпечити лише стрімкий розвиток вільних міст, підкреслюю.
Присутні на форумі кандидати у мери підписали хартію вільних міст. Її мета – створення в Україні реального самоврядування.
Деньги фактически уходят в центральный бюджет, потом города стоят с протянутой рукой и просят, так сказать, свою часть доходов, которую они хотят потратить на местах.
Города могут сами в рамках Конституции и законов решать, как им жить, каким, ну, будет их будущее и так далее. Но вот за 24 года независимости людям наша нынешняя власть, предыдущая и предыдущая, никогда не объясняла, что все в руках людей.
Члени «Укропу» закликають людей вимагати від місцевої влади виконання її прямих обов'язків, а пропоновану президентом децентралізацію вважають несправжньою.
Мы активно противостоим навязываемой Киевой так называемой реформе децентрализации, которая заключается в том, что отбивают фактически возможность самофинансирования у сел и поселков и насильственным путем укрепляют административно-территориальные единицы. Наш Запорожский областной совет принял решение, что будет 69 структур территориальных громад. Киев еще уменьшил до 51, но это не соответствует волеизъявлению людей.
Дуже люди розчаровані і дуже сильно люди зневірені. І дуже хочеться зробити так, щоб влада і громада, вони об'єдналися і були одним цілим, одним спільним і працювали на своє місто і на свою країну.
Укропівці заявляють, вони відкриті до співпраці і запрошують до ініціативи інші політичні сили, а також експертів-урбаністів. Єдині, з ким в «Укропі» категорично відкидають співпрацю, це опозиційний блок. Його члени «Укропу» називають п'ятою колоною Кремля.